Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – сутність дії множення, переставний і сполучний закони дії множення. Ми працюємо вже за другою частиною підручника від сторінки три до сторінки п'ять. Давайте ми з вами пригадаємо. Дія множення – це Дія множення – це сума однакових доданків. Як називаються числа при множенні? Числа при множенні називаються множниками. Число, яке дістаємо при множенні, називається добуток. Компоненти множення, пригадайте, як називаються? Перший множник, другий множник, добуток. Пригадайте переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку, у каліграфічній хвилинці запишіть числа, які заховалися за зірочками. При цьому пригадайте, як знайти невідомий множник. Дією ділення. Отож, запишіть ці числа. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. Ви записали такі числа? Молодці! Працюємо за підручником, обчисліть вирази. До шістнадцяти додайте шістнадцять і ще раз додайте шістнадцять. Це буде десятки додайте до десятків, одиниці до одиниць, і це буде сорок вісім. В другому виразі додайте шість разів по чотирнадцять. вісімдесят чотири. І в останньому виразі по дев'ятнадцять додайте вісім разів, це буде сто п'ятдесят два. Що ви помітили? Чи легко було вам їх обчислювати? Щоб легше і швидше обчислити, потрібно було додавання однакових доданків замінити дією множення. Поясніть, як складено наступні рівності. Однаковий доданок в першій рівності п'ятнадцять. Його додали чотири рази, тому п'ятнадцять помножити на чотири. В другій рівності однаковий доданок двадцять один, додали п'ять разів, двадцять один помножити на п'ять. В третій рівності однаковий доданок тридцять шість, додали три рази, тридцять шість помножити на три. І в останній рівності по сорок вісім додали два рази, тому замінили множенням сорок вісім помножити на два.
Прочитайте пояснення про дію множення, про закони і властивості дії множення. Помножити число А на число Б означає взяти число А доданком Б разів. При цьому зверніть увагу, що ця рівність можлива, якщо Б буде більше, ніж один, оскільки сума не може мати менше двох доданків. Запис А помножити на Б і помножити на С, тобто множення трьох чисел, означає, що спочатку знаходять добуток чисел А і Б, а потім цей добуток множить на С, на третє число. Можна знаходити добуток будь-якої кількості множників. Наприклад, два помножити на три, помножити на чотири і помножити на п'ять. Спочатку помножили два на три, це буде шість, помножити на чотири і помножити на п'ять. І буде в результаті сто двадцять. Під час множення кількох чисел множники можна переставляти та групувати будь-яким чином. Наприклад, вісім помножити на два, помножити на сім і помножити на п'ять згрупували зручним способом. два помножити на п'ять згрупували і вісім помножити на сім. І п'ятдесят шість помножити на сім буде п'ятсот шістдесят, тобто можна групувати зручним способом. Ця властивість слідує з переставного та сполучного законів множення. Для будь-яких значень А і Б правильна рівність. Тобто від переставляння множників значення добутку не змінюється, а для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність. Тобто, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. У множині натуральних чисел дія множення завжди виконується, а якщо в добутку хоча б один множник дорівнює нулю, то й весь добуток дорівнює нулю. Наприклад, якщо ми число множимо на нуль, то буде в добутку нуль. І нуль множимо на число, теж в результаті множення буде завжди нуль. У завданні три замініть додавання множенням. Тобто однаковий доданок двісті дев'яносто дев'ять. Додали скільки разів? Три рази. Отож замінюємо множенням двісті дев'яносто дев'ять помножити на три. В наступному виразі по сімдесят додали чотири рази, тому ми замінюємо сімдесят помножити на чотири. В третьому виразі шістсот сімнадцять помножити на чотири. І в останньому двадцять чотири помножити на п'ять, бо по двадцять чотири додали п'ять разів. Тепер навпаки замініть множення додаванням.
сорок три помножити на три. Що це означає? Що по сорок три додали три рази. Тому ми замінюємо додаванням. сорок три додати три рази. Наступний вираз шістнадцять помножити на п'ять. Однаковий доданок означає перший множник шістнадцять, другий множник означає, скільки раз додали, тобто по шістнадцять п'ять разів. В третьому виразі двадцять п'ять помножити на два. Перший множник двадцять п'ять означає однаковий доданок, а два взяли множник два рази. двадцять сім помножити на п'ять, тобто по двадцять сім додали п'ять разів. І дев'ятнадцять помножити на три замініть додаванням. Тобто по дев'ятнадцять три рази додали. У завданні чотири складіть вирази, обчисліть їх значення. Перший множник чотирнадцять, другий шість. Ми запишемо вираз чотирнадцять помножити на шість. чотирнадцять розкладаємо на десять і чотири. десять множимо на шість – шістдесят, чотири помножити на шість – двадцять чотири. Додаємо шістдесят і двадцять чотири, це буде вісімдесят чотири. Другий вираз – число п'ять збільшити у п'ятнадцять разів. Ми записуємо п'ять помножити на п'ятнадцять. Помножте. Перевірте, це буде сімдесят п'ять. Добуток чисел сім і дванадцять. Ми записуємо сім помножити на дванадцять. Обчисліть. Це буде вісімдесят чотири. І останній вираз – добуток суми чисел п'ять і двадцять п'ять та число сто. Суму ми записуємо у дужках. Обчислюємо суму п'ять і двадцять п'ять, це буде тридцять, і помножити на сто, добуток буде три тисячі. У завданні п'ять порівняйте між собою вирази в кожному зі стовпчиків. Що ви помітили? Що числа однакові, але їх переставили місцями, тобто застосували переставний закон множення. Складіть і запишіть рівності. два помножити на тридцять сім дорівнює тридцять сім помножити на два. Наступний вираз три помножити на тридцять один дорівнює тридцять один помножити на три. Запишіть наступні рівності. Переходимо до завдання шість. Розв'яжіть задачу різними способами. Три працівниці зібрали по п'ять кошиків суниць, по два кілограми в кожному. Скільки кілограмів суниць вони зібрали? В задачі розповідається про суниці, які збирали працівниці. При цьому кожна збирала п'ять кошиків по п'ять і в одному кошику два кілограми. Потрібно дізнатися, скільки ж кілограмів суниць зібрали три працівниці.
Задачу треба розв'язати різними способами. Отже, першим способом спочатку ми дізнаємося, по п'ять кошиків збирали три працівниці, це п'ятнадцять кошиків зібрали три працівниці. А так як кожному кошику по два кілограми, то ми два множимо на п'ятнадцять, і це буде тридцять кілограмів всього суниць зібрали ці три працівниці. Ми можемо замінити виразом п'ять помножити на три і помножити на два. При цьому застосуємо сполучний закон. Нам зручно п'ять помножити на два, це буде десять, і помножити на три – тридцять кілограмів. Другим способом по два кілограми в кожному кошику і множимо на п'ять кошиків, це буде десять кілограмів у п'яти кошиках, це збирала одна працівниця. А три працівниці по десять кілограмів кожна збирала, множимо на три, три працівниці тридцять кілограмів. Або запишемо виразом. Це два помножити на п'ять і помножити на три. Теж буде тридцять кілограмів суниць вони зібрали. Обчислимо вирази сім. Стовпчиком. сорок п'ять помножити на дев'ять. Пригадуємо, що ми починаємо множити з одиниць. п'ять помножити на дев'ять – це буде сорок п'ять. Ми п'ять пишемо, чотири пам'ятаємо. Тепер множимо чотири десятки на дев'ять, це буде тридцять шість. І додаємо ще ті чотири, що пам'ятали, це буде сорок. Число чотириста п'ять. дев'яносто сім помножити на шість, це буде п'ятсот вісімдесят два. Тепер шістдесят дев'ять помножити на п'ять. Перевірте. триста сорок п'ять. триста двадцять сім помножити на три. Тепер трицифрове число множимо на три. Теж починаємо з одиниць. Перевірте. Це буде дев'ятсот вісімдесят один. двісті п'ять помножити на чотири. Ми п'ять множимо на чотири, це буде двадцять. нуль пишемо, два пам'ятаємо. Тепер нуль множимо на чотири, це буде нуль і ще два додаємо два. І два помножити на чотири, вісімсот двадцять. І двісті сорок сім помножити на три. сім множимо на три, двадцять один. один пишемо, два пам'ятаємо. чотири множимо на три десятки, це буде дванадцять і ще ті два, що пам'ятали, чотирнадцять, ми чотири пишемо, один пам'ятаємо. І два помножити на три, шість і ще один, сім, число сімсот сорок один. І останній стовпчик на дві дії. Спочатку сто сімдесят вісім ми множимо на п'ять. Обчисліть самостійно.
Тепер від результату добутку відніміть триста двадцять. Стовпчиком запишіть самостійно. Перевірте у відповіді у вас п'ятсот сімдесят. Записуємо другий вираз. Теж спочатку потрібно помножити сто сорок вісім на шість. Обчисліть самостійно. Тепер додайте до числа шістсот сорок дев'ять стовпчиком самостійно. Перевірте, це буде тисяча п'ятсот тридцять сім. І обчисліть останній вираз, де від тисячі потрібно відняти триста дев'ять помножити на три. Спочатку помножити триста дев'ять на три, обчисліть самостійно. І результат відніміть від тисячі. Ви отримали сімдесят три. Порівняємо у завданні вісім. сто двадцять п'ять помножити на шість і порівняти з сумою чисел сто двадцять п'ять і шість. Що ви помітили? Що числа тут однакові, але дії різні. Множення і сума цих чисел. сто двадцять п'ять помножити на шість – це означає, що по сто двадцять п'ять потрібно додати шість разів, а в другому виразі до сто двадцять п'ять додати шість. Тому добуток чисел сто двадцять п'ять і шість буде більше, ніж сума цих чисел. В другому виразі вісімдесят вісім помножити на десять, звичайно, буде більше, ніж сума цих же чисел. В третьому виразі що ви помітили? Що числа однакові, але їх переставили місцями, тому між ними буде дорівнювати. В наступному порівняти число шістсот тридцять чотири і добуток чисел двісті п'ятнадцять і три. Помножте поруч стовпчиком і дізнайтеся, скільки буде двісті п'ятнадцять помножити на три. Тепер порівняємо. шістсот тридцять чотири буде менше, ніж добуток двісті п'ятнадцять і три, де буде шістсот сорок п'ять. Тепер порівняйте число тисяча з добутком чисел триста тридцять три помножити на три. Так, тисяча буде більше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І в останньому порівняйте добуток чотириста шістдесят три і два з числом дев'ятсот двадцять шість. Обчисліть, дізнайтеся, скільки буде чотириста шістдесят три помножити на два. Так, теж буде дев'ятсот двадцять шість, тому тут знак дорівнює. Переходимо до наступного, де потрібно розв'язати три задачі.
За три пакети кефіру заплатили сімдесят п'ять гривень. Скільки гривень коштує один пакет кефіру? У задачі відомо кількість кефіру, що купили три пакети, і вартість сімдесят п'ять гривень. Потрібно дізнатися, скільки коштує один пакет кефіру, тобто ціна цього кефіру. Як же дізнатися ціну, якщо відома вартість і кількість? Потрібно вартість сімдесят п'ять гривень поділити на кількість. Обчисліть, це буде двадцять п'ять гривень коштує один пакет. Тобто в цій задачі знаходили ціну. Розглянемо наступну задачу. Для їдальні купили двадцять літрів соку по вісімнадцять гривень за літр. Скільки гривень коштує вся покупка? В задачі розповідається про сік. Відомо, що кількість двадцять літрів, ціною по вісімнадцять гривень потрібно дізнатися вартість, тобто скільки коштує вся покупка. Як дізнатися вартість, якщо відомо ціна і кількість? Дією множення потрібно вісімнадцять помножити на двадцять. Обчисліть. триста шістдесят гривень, перевірте, коштує вся покупка. Тобто в цій задачі ми знаходили вартість. Тепер розглянемо третю задачу. Одні спортивні шорти коштують сто гривень. Для хокейної команди купили шортів на тисячу двісті гривень. Скільки шортів купили для хокейної команди? В задачі розповідається про хокейні шорти і відомо, що ціна цих шорт сто гривень і їх купили на тисячу двісті, тобто вартість тисяча двісті. Потрібно дізнатися кількість шортів. Як дізнатися кількість, якщо відома вартість і ціна? Потрібно поділити вартість тисяча двісті на ціну сто гривень. Це буде дванадцять шортів купили для команди. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази десять і розв'язати задачу одинадцять про футбольний м'яч. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. За все добре вам, діти!